Знакові ігри дві тисячі десятих. Tom Clancy's Rainbow Six Siege – тактичний багатокористувацький шутер, випущений Ubisoft першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. На відміну від інших ігор цієї франшизи, які були зосереджені більше на тактичному відігруванні гравцями ролі спецназу, Ubisoft вирішили зробити ставку на командну взаємодію з обох сторін і руйнування оточення, що виділило її серед конкурентів у жанрі F P S. У Siege немає сюжетної кампанії, проте є короткі P V E місії, що знайомлять гравців із механіками. Основний режим п'ять на п'ять – битви між атакуючими та захисниками, кожен з яких обирає унікального оператора зі спеціальними здібностями. В цілому суть гри нагадує мапи з Counter-Strike по звільненню заручників. Команда терористів на початку гри споряджає захист, робить різні барикади, забивають вікна та займають позицію. А при старті раунду команда спецназу, яка нашпигована усілякими різними гаджетами, намагається проникнути у будівлю та знешкодити ворогів. Гра пропонує величезний вибір спорядження та оперативників із дійсно різними наборами вмінь, що додають грі величезної реіграбельності та варіативності. Гра оновлюється вже майже десять років, що вилилося як у плюси, так і мінуси. Контенту багато, через що поріг входу колосальний, а прогресія для новачків забирає чимало часу. Rainbow Six Siege стала однією з найкращих тактичних онлайн-ігор, хоча останнім часом через халатність Ubisoft вона стає все менш і менш примітною на фоні конкурентів.